У складні часи для нашої країни допомагають Збройним силам не лише дорослі, а й маленькі волонтери. Наприклад, 10-річна Валерія створює ось такі прикраси з пряжі та продає їх усім бажаючим. А виручені кошти передає на ЗСУ. Ще у квітні Валерія разом із батьками та п'ятирічною сестрою переїхали з Великої Олександрівки до Кривого Рогу. Сюди родина втекла від постійних ворожих ударів. Під обстрілами та через блокпости з російськими військовими спочатку більше 12 годин добиралися до кордонів Миколаєва. Та коли ворог прийшов і туди, вирішили їхати у Кривий Ріг. Тут маленька Валерія почала в'язати патріотичні брелоки.
Спочатку треба приготувати дві заготовочки, далі їх соєдинити і потім в'язати по кругу. Спочатку жовтим, а потім треба, як останній стовпчик робиш, його повністю не дов'язувати, отак робити.
Ще з початку літа дівчинка мріяла стати волонтеркою, але яким саме способом може допомогти нашим захисникам, не знала. Потім вирішила, для цього найкраще згодиться її хобі – рукоділля. Ось так, додавши крихту творчості, з'явився її перший брелок «Хендмейд» на продаж.
Я його шукала в інтернеті, де ну, що можна взагалі в'язати, і знайшла брелки. І там я знайшла ці пальчики і сердечка, показала мамі, мамі сподобалася ця ідея, і так я почала в'язати їх. Всім потрібно допомагати, згуртовуватися. Якщо більше допомоги, то швидше буде перемога.
Валерія відвідувала гурток в'язання ще у рідній Великій Олександрівці. Там вона також навчилася виготовляти ляльки з плюшевої пряжі. Саме така русалонька у руках п'ятирічної Каміли. Цей подарунок від старшої сестри єдине, що мала встигла прихватити з собою, покидаючи рідну домівку через війну.
Я любила русалочок, мені сестричка зв'язала. Тоді, коли війна почалася, то я тоді забрала її.
Почала волонтерську діяльність Валерія лише минулого тижня, але за цей час у небайдужої до долі України дівчинки вже з'явилися клієнти з Києва, Одеси, Львова, Тернополя та навіть Берліну. Контролює процес продажу, а згодом і перерахунку коштів на ЗСУ мама маленької волонтерки.
Я бачила її наміри, що вона хоче чимось допомагати, тому що вона почала цікавитися, тобто, чи це тільки дорослі допомагають, чи можуть діти допомагати. Пішла десь, як діти в Ютубі, щось це прийшла, дивися, ось такі є схемки, ось такі є це, зможу, ну, можна, та без питань. Поїхали, закупили, матеріали купили, крючки купили, тому що все залишилось у нас вдома. Ну і почалося. Було в неї, вообще, ми думали в плані, ну, вона каже, нав'яжу 20-30 штук, вийду до магазину, продам те, що заробили, віднесем. Тобто на допомогу саме воєнним вона хотіла, тому що вона багато відео подивилася, як воєнні оце в окопах, як там вони сплять, як вони це, тобто їй дуже це вразило, тобто їй хотілося, ну, саме їм допомогти.
І то есть, ну, а я, не дочекавшись уже, коли це вона якби не дов'яже, сфоткала, виклала на себе в сторінку Фейсбук.
Вартість однієї прикраси ручної роботи символічна – від 30 до 50 гривень. За 5 днів Валерія встигла заробити 2 тисячі гривень. Збиратиме й далі. А потім гроші передасть вже дорослим волонтерам, а ті вирішать, на які потреби захисників їх витратити. Якщо і ви хочете придбати патріотичний сувенір, тим самим допомогти українській армії і підтримати юну благодійницю, телефонуйте за номером, який бачите зараз на своїх екранах, або пишіть у месенджер мамі Валерії Тетяні. Разом до перемоги. Владислава Рудіюк, Максим Мурашов, Перший міський.